Кращий автомобіль, який можна взяти на виплату, по твоїй думці.
Дивись, я б радив найдешевший брати. Тобто у нас є Hyundai Sonata за сто баксів, да, і є, наприклад, Hyundai Sonata там по сто двадцять п'ять, по сто тридцять п'ять, по сто сорок, по сто п'ятдесят, все залежить від року. Тобто це ми говоримо про без першого внеску. Є Пріуси по сто п'ятдесят, і ти розумієш, так, а буду я зм-, зможу ще платити по шість тисяч гривень, плюс ТОшні, плюс страховка, зможу я платити чи ні? А чотири тисячі гривень ти завжди знайдеш. Тому краще взяти, якщо це перший автомобіль вообще в житті, там перший автомобіль на викупі, ти розумієш, взяти автомобіль подешевше, швидко його викупити, продати, в тебе же є, або не продавати. Багато людей, які викупили у нас автомобілі, катаються і кажуть дякую. Якщо б не ми, тачки б у людини не було. Не назбираєш, от чесно, не назбираєш. Ти самостійно, працюючи в таксі на чужому автомобілі, на свій автомобіль, ніколи в житті ти не назбираєш. Цікаві наші умови, найкращі умови в шапці профіля, номер телефону.